А це що? Миленька сумочка і потрійний портальний пристрій? Все це внизу.
Вас було обрано для участі у дослідному маршруті «Подорож у часі до майбутнього».
Особливому
А ось і мить, якої ви так очікували. Aperture Science з гордістю представляє потрійний портальний пристрій. Наступні кімнати поєднуватимуть досліди з кубом та кнопкою та елементи подорожі у часі. Розуміння причинно-наслідкових зв'язків є необхідним для вирішення подальших дослідів. Допоки ви не бачите свого мертвого тіла у майбутньому, можна впевнено припустити, що вам вдалося успішно закінчити дослід протягом цих років.
20.